Грань віршовану збірку з такою назвою презентувала письменниця Людмила Дутка. Свою поезію жінка присвятила українським захисникам. За виручені з книги кошти планує підтримувати воїнів. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Беру у руки грань з печі. Чомусь не гаряче мені. То, певно, щось не те з руками, а може, сниться це мені.
Пані Людмила читає нам першу поезію у віршованій збірці. Її назва «Грань». Цей вірш, як і багато інших, зображений в ілюстраціях.
На цьому малюнку зображена дівчина, яка йде по своєму шляху, по, яка символізує лабіринт. Вона йде по лабіринту, і дівчина демонструє рішучість, впевненість в собі.
Загалом на основі збірки було створено близько двадцяти художніх робіт. Майже рік малювала картини спеціально до презентації ілюстраторка Оксана Бабуляк.
Я спочатку читала вірш, а потім собі уявляла і, і доповнила е, своє, свою техніку, своє, своє відображення, і свої емоції.
Підтримати письменницю на презентацію прийшло більше десятка поціновувачів творчості, серед яких і пані Олена.
Вона дуже нестандартна людина, вона надзвичайно комунікабельна, вона цікавиться всім, її все хвилює, її, розумієте, вона хоче так багато знати, хоче пізнати. Вона дуже сильна українка.
Основна тема віршованої збірки – війна.
У мене є дуже багато творів філософських, патріотичних, а саме збірку патріотичну з, з початку, з перших днів вторгнення. От, я завжди думала, що е, культура і мистецтво повинно допомагати е, нам в боротьбі, тому що воно невід'ємно від е, наших думок, від наших прагнень і від наших дій.
Усю свою поезію письменниця присвятила українським воїнам. Для неї збірка на таку тематику стала першою.
Це було щось нове, тому що ніколи до вторгнення я не переживала такого. От. Тому і в моїх віршах відображена саме історія цього періоду, двадцять другого — двадцять четвертого року. І часи окупації, перші дні вторгнення, і традиції, і як природа пов'язана із е, війною. І я вважаю, що е, саме моя поезія має від, відображати історію людей, які жили в час війни для майбутніх поколінь.
Всього у віршовану збірку «Грань» входять тридцять сім поезій, написаних у час повномасштабної війни.